Температура у Чернівцях побила столітній рекорд. Так тепло у нашому місті взимку було хіба що за часів Австро-Угорщини. Чи пов'язані такі погодні вибрики з глобальним потеплінням і чи варто чернівцям чекати сніжної казки на новорічні свята, дізнавалася Юлія Задорожняк.
двадцять четверте грудня. За сім днів до Нового року в центрі Чернівців росте петрушка і квітнуть троянди. На рощі кульбаби, а на барбюси розпустилися чорнобривці.
Даже восьмого марта не бывает такая погода теплая, как э, на Рождество католическое.
Сніг у Чернівцях є поки що лише на святкових декораціях різдвяного містечка. Про Новий рік буковинцям нагадує хіба що календар, хоча Настуні і він не указ. Для дівчинки зима ще попереду.
Жалко, що зими ще немає. Я б ліпила сніговичка, гралася в сніжки, гралася з друзями.
А поки Настуню від суму рятують розваги на Соборній площі. Дорослі чернівчани натомість втішені. Тепла погода для такого необхідного заощадження зробила набагато більше, ніж міська і державна влада.
Економно отоплення.
Мабуть, що Бог благосклонний до нас, що Він пожалів нашу Україну в цьому році, щоб ми все-таки вижили.
Мне многое не нравится, то, что происходит сейчас в стране, поэтому я даже не хочу портить себе эти настроения. Ужасно, ужасно, что касается оплаты всего. Ну, наверное, Боженька нас немножко приберег.
Метеорологи ж розповідають, цьогорічна чернівецька зима б'є подвійний рекорд.
Найвища температура за останніх сто п'ятдесят років. І можемо вийти на рекорд найсухішого року. Очікуючи, що ми очікуємо за, до Нового року лише невеликі опади на наступний тиждень, то по кількості ми можемо або повторити тисяча дев'ятсот сорок шостий рік, або навіть кількість опадів ще дещо навіть менше.
Чернівчани побоюються, що така зима – це аномалія природи і негативний наслідок глобального потепління.
Зима должна быть все-таки зимой.
Метеорологи заспокоюють, грудневе тепло є закордонним подарунком.
Подих Європи для нас приносить більше тепла, аніж холоду.
А тих, хто мріє зустріти новорічну ніч з морозами, заспокоюють. Починаючи з двадцять восьмого грудня, Чернівці очікують зниження температури повітря з позначкою мінус, а подекуди в місті можливий і сніг. Юлія Здорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.